Далі інформація зі світу черкаського спорту. Футболісти черкаського «Ходака» виграли перший фінальний матч Кубка України серед аматорських команд. З рахунком два нуль вони обіграли Карпати з Яремчі Івано-Франківської області. У переможців голами відзначилися Юрій Грищенко з пенальті та Олег Гопка. Матч-відповідь відбудеться у Яремчі двадцять п'ятого жовтня. І далі про волейбол. Черкаський «Круг» виграв обидва поєдинки третього туру чемпіонату України у Луганської «Іскри» три нуль та три один. Наші дівчата посідають друге місце у турнірній таблиці, поступаючись лише тернопільській «Галичанці». А ось волейболісти «Імпекс Агроспорту» втратили перші очки у чемпіонаті. У двобої з Харківською юракадемією вони спочатку програли нуль три, а потім здобули перемогу з рахунком три два.
У перших двох турах черкаський «Імпексагроспорт» грав на виїзді у Києві та Вінниці. У цих містах підопічні Юрія Мельничука перемогли у всіх чотирьох поєдинках, не втративши при цьому жодного очка. А ось перші домашні матчі склалися для наших земляків невдало. У першому з них вони взагалі не змогли виграти жодної партії. Причина цього – велика кількість помилок практично у всіх компонентах гри. Другого дня матч для господарів теж почався невдало. Однак потім вони змогли виграти дві партії поспіль. Але харків'яни все ж довели справу до тайбрейку. У вирішальні моменти фортуна виявилася прихильнішою до черкасців – п'ятнадцять тринадцять і три два загалом у матчі.
Сейчас э, стала набирать обороты, это видно. Поэтому мы готовились к этому туру как к серьезным играм. И говорить о том, что э, после, только после вчерашнего проигрыша морально было. Конечно, было ребятам тяжело. Я благодарен, что они сегодня выстояли. И вы сами видели, что игра была нервов. И тяжелая игра, реально тяжелая.
Спасибо нашим болельщикам, зрителям, что они нас поддержали в трудную минуту и помогли нам добыть это очко.
Після трьох турів «Імпексагроспорт» посідає третє місце турнірної таблиці, поступаючись Кремсоді та Чернівецькій Буковині. У наступному турі сьомого-восьмого листопада черкаські волейболісти зіграють в Івано-Франківську із «Факелом».